Заради перемоги України великий тур незламною країною «Воля» повертається. Цього разу в супроводі музичного гурту «Грант». Перший концерт народної артистки України Катерини Бужинської та заслуженого артиста України Михайла Грицкана відбудеться сьогодні о 19:00 в Чернівцях. Очікуємо аншлагу, бо всі квитки розпродано. На рахунку артистів сотня благодійних мистецьких заходів, понад два десятки спільних концертів у межах великого благодійного туру «Воля» в Україні та Європі, близько 4 мільйонів гривень, спрямованих на допомогу Україні.
Зібрані кошти передали на потреби дітей, які постраждали під час війни, протезування військових, на дрони, тепловізори, автівки для наших захисників та інші необхідні засоби. Під час кожного концерту відбувається благодійний аукціон. Усі кошти передають на потреби ЗСУ. На найближчі 2 місяці в графіку туру 20 міст. І список буде ще доповнюватись. Михайло Грицкан і Катерина Бужинська запрошують приєднатись до концертів у вашому місті, щоби спільними зусиллями допомогти Україні. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги.